А в горниці, де зібралися ми, було багато світел, ну, світильників. Написано, що світильник Господній – дух людини, який проникає всі глибини серця людського. Каже, щоб світильники ваші були горящі, щоб ви були підперезані, да? Обув була на ногах, готовність благовіствувати світ, підперезаний істиною, Словом Божим. Да? І світильник горячий – це тобто дух бодрствуючий, дух бодрствуючий, да? Не пробитий гріхом, нічого бодрствує. А в горниці, де зібралися ми, було багато світел, тобто світильників, скажімо. Юнак же один, Євтих на ім'я, сидів на вікні. Його обгорнув міцний сон, бо задовго Павло промовляв, і він сонний хитнувся і додолу упав, тобто на спину, да? Впав з третього жилья. І додолу упав із третього поверху, і підняли його мертвого. Зійшов же Павло та до нього припав, і, обнявши його, проказав: «Заспокойтеся, бо душа його, його в ньому». Тобто він ще живий. А вернувшись, він хліб переломив і спожив. Який хліб? Ми оце хліб ламаємо, да? Прийшли сюди, переломили і їмо, так чи ні? А вернувшись, він хліб переломив і, і спожив, і бесіду довго точив, аж до світанку. Потім відбув. Тобто до полуночі один відключився і продовжив після тієї події, продовжив говорити, да, аж до світанку. А ми наперед пішли до корабля та так, а вернувшись так, так, до світанку. А хлопця живим привели і зраділи немало. Тут написано хлопця. І тут трошки мені не заходиться. Тому що, зараз ми глянемо, як тут написано.
Ні. У мене написано: между тем отрока привели живого, немало утешились.
Да, впав юнак, а привели отрока. Тобто люди, може, ну, такий переклад, якби люди, людям воно, може, не зайшло і вирішили відняти трохи, тому що не заходить. Так само, як, наприклад, Діва Марія, да, ну, зачала, ну як діва може без чоловіка зачати? І хтось, може, вирішив, ну, може так не печатати. Але ми розуміємо, тому що Слово Боже, у нас є помазання, воно все одно нас вчить. І ми читаємо двадцять, так я зачитаю з другої Євангелії двадцять сім, да?
Першого ж дня тижня, коли ученики зібралися на переломлення хліба, Павло, маючи намір вирушити вранці наступного дня, розмовляв із ними і продовжив слово до півночі. У світлиці, де ми зібралися, було багато світильників. Під час тривалої Павлової бесіди одного юнака на ім'я Євтих, який сидів на вікні, огорнув глибокий сон, і він, сонний, похитнувшися, упав додолу з третього поверху. І підняли його мертвим. Павло, зійшовши, припав до нього і, обнявши його, сказав: «Заспокойтеся, бо душа його в ньому». Увійшовши ж і переломивши хліб та споживши, довго він без, довго вів бесіду аж до світанку, і потім вийшов. Юнака ж привели живого і немало втішилися. Ми пішли, тобто тут написали так, беремо русський переклад, там написано, що в одному місці, що юнак, а привели отрока. І якби от людям не заходить, як це можна було, і вирішили поправити отак. В кого руська Біблія? Читай.
Написано: между тем отрока привели живого, и немало
А впав хто?
Юноша.
Юноша впав, а привели отрока.
живет.
Значить, якби ну, от людям не заходить, як це може бути, і люди кажуть, що це опечатка там. Ну, для мене опечатки нема в цьому. Я маю розуміння собі отаке. Хто як там проповідує, хто як там говорить о печатках, хто там може допечатати і написати, що дух, який на тобі, хай буде на мені вдвічі. Бо я так чув одного проповідника, він проповідував, я підійшов, кажу: брат, ти проповідуєш не так, як написано. А каже, що там написано? Я говорю, там написано, дух, який в тобі, хай буде на мені вдвічі. Ей, не приставай. Що ти там лізеш, що ти там знаєш? Тільки він увірував, що соплі під носом, він мене буде вчити. Бо це вже був служитель, певний, все, і він так проповідував. Тому ми маємо оці речі, маємо розуміти, як нам поступати в тих чи інших справах. Тобто ми маємо основуватись на чому? На Слові Божому, а не на тому, що хтось понімає, чи комусь щось там воно заходить. дев'ятнадцятий розділ Дій апостолів, з одинадцятого вірша. Бог же творив немало чудес руками Павла, так що на хворих клали хустки і пояси з його тіла, і вони зцілялися від хвороби. І злі духи виходили з них. Навіть деякі з мандрівних юдейських заклинателів почали призивати ім'я Господа Ісуса над тими, що мали злих духів, говорячи: «Заклинаємо вас Ісусом, котрого Павло проповідує». Це робили якісь семеро синів юдейського первосвященика Скеви. Але злий дух сказав у відповідь: «Ісуса знаю, і Павло мені відомий, а ви хто такі?»
І кинувся на них чоловік, у якому перебував злий дух, і, подолавши їх, узяв над ними таку силу, що вони нагими і зраненими втекли з дому того. Це сталося відомо всім юдеям і єлинам, що проживали в Єфесі, і напав страх на всіх них. І звеличувалося ім'я Господа Ісуса. Багато з тих, що увірували, приходили, сповідуючи і викриваючи діла свої. І досить багато з тих, що займалися чародійством, зібравши свої книги, спалили перед усіма, і склавши ціну їх, і виявилось їх на п'ятдесят тисяч драхм. З такою силою зростало і міцніло слово Господнє. Зростало і міцніло слово Господнє. Це ми вже знаємо, там першу половину ми читали, а от другу, що ці люди употребляли ім'я Ісуса Христа і не вінчалися успіхом. Чому? Тому що вони були не в Христі, тому що вони не були покриті Божою благодаттю, тому що вони не послідували за Христом від всього серця. Але люди пішли і употребляли, і щось там получалося в них якесь там. Аж поки не нарвалися вони на такого демона великого, в тому чоловіку, який був одержимий, і він над ними взяв таку силу, що вони нагі, нагі, голі, да? Не покриті. І збиті чим словами, може. Я пам'ятаю, як демон може говорити до людей, які люди поражені гріхом. Каже, ти прийшов за мене тут молитися, мене виганяти. Ти вчора рукоблудством займався, дивився порнографію, сьогодні прийшов мене виганяти, що? Він тако прямо скаже, ти будеш не знати, куди тікати. І я, і я знаю, як люди тікали, тому що були поражені гріхом, їхали з евангелізації, проповідували. А як почали молитися за людину одержиму, то тікали хто куди. Чуть не затоптали мене біля дверей, бо я не зрозумів, що це робиться. А той, що з ними був служитель, каже, оце таке. Оце отаке. Так що можна ходити, проповідувати на все і скривати свої гріхи і беззаконня. До, до пори до времени, поки не попадеш десь. І вони не знали, що там має відбутися ця молитва за цю одержиму жінку, яка мала демона в собі. І коли за неї почали молитися, і цей дух почав проявлятися, то вони як дали туди. Я знаю, коли дух нечистий виходив з однеї і поражав других, бо там був гріх. Людина приходить до мене і каже, мене зайняв сатана. Я бо маєш гріх, то й зайняв. Сповідуй гріх. Сповідав гріх, помолився, і Бог його звільнив. Добре, якщо ми знаємо, де він нас зайняв, правда? Як ми не знаємо, де зайняв, то ми не... Що ти будеш сповідати, що ти відкриєш? Так? Треба молитися, щоб Дух Святий нагадав, де людина збочила, де оці моменти, щоб Дух Святий нагадав. Щоб людина отримала свободу.
Але люди не получають свободи, бо брешуть, лукавлять, нещирі, хочуть Господа використати, але е, життя міняти не хочуть в якісь моменти, тобто, ну, поможіть так, а там якось буде так. Та так не буває, люди, що ви. Або ми щирі і по відношенню один до одного з Господом, або вам не сюди, не всі двері. Є двері багато, любі, вибирайте, куди ходити і як ходити. І люди по-різному ходять, по-різному поклоняються Богові. Ідіть, поклоняйся туди. В людях добра воля. Вибирай. Якщо ти йдеш за Господом, то йди за Господом, як належить, як написано в Євангелії. І будь щирим, і покайся, і каже, роби попередні добрі діла. Да? І згадай, де ти впав, да? Де ти звернув з дороги, покайся, твої попередні діла. А якщо не так, то каже, зрушу світильника з місця його. І що це буде таке? Зрушить світильника. Тобто дух не порушиться, і що? І підеш блукати і думати, що ти ще служиш Богу і на дорозі Божій. Чому? Тому що злукавим по лукавству. І будуть і сили, чудеса, знамена ложні, ти будеш кричати, що це Господь. І такі люди поблудять масово. Чому? Тому що не прийняли любові істини до свого спасіння. Не увірили від всього серця, лукавили собі, підступ робили, хитрили всяке. Думаю, що Бог такий самий. Каже, ти це робив, ти думав, що я такий, як ти? Каже, ізоблічу тебе і представлю гріхи твої перед лице твоє. Каже, зрозумійте це всі, які не чинять істину, які брешуть на істину, які поступають хибно, які лукавлять, які обманюють. Ну, в Бога нема неправди. Така людина, що успіху мати не буде в житті. Така людина обов'язково прийде в занепад духовний. І впаде з третього жилья, і вже був юнак, підняли отрока. Добре, що ще підняли, бо ще душа, каже, в ньому. Да? Каже, коли дух вийде з людини, то тіло яке мертве. Каже, душа ще в ньому, ще він живий. Ще є надія, бо душа це вибрати ще можна, да? І він ще може покаятися. Він ще покаявся, його привели, що? Живим. А міг би забитися взагалі. З роботи уволили, правда? Казали, що за цей проступок ти більш працювати тут не можеш. Ти цим ділом дав повод зневажати мундір, офіцера і тому подібне, і тебе туди що, нагонять. І будеш ходити там десь в охрані, чи де там, як обично йдуть в охрану, потім чи ще куди встраються. Все це люди, які колись, ну, рішали вопроси якісь, ну, рішали неправильно. І десь щось викрилося тут, і попали, да, і все, і поїхали. Не туди, куди хотіли. Бог попустив якісь речі в житті, і воно виявилося.
І через то Слово Боже учить, щоб ми поступали як? Чисто, чесно, справедливо. Ну, ми за півтора години закінчили служіння, вже запитань більше не було. Коли Бог дає благодать і відповідати на ці запитання, все, вони всі исчерпуючі люди, як би, питань нема більше. Все зрозуміли для себе, поняли. А що тут непонятно? Треба що? Сповідувати гріхи свої, міняти життя своє. І ну, ну, старатися поступати як? По заповідям, як Слово Боже учить. І ми читали Фесалонікійцям, як вони прийшли, проповідали в Македонію. Які їх, тобто вони мали приговор до смерті, щоб надіятися не на себе, а на Господа, який збавив їх, а надіємося, що іще збавить. А якщо і попустить десь, нам прийдеться пролити кров за Євангелію, за ім'я Боже, то то, каже, то то честь. А хтось від такої честі тікає, да? А Павло йшов і в Єрусалим і каже, та я не тільки готовий у тюрму за ім'я Ісуса Христа, а й на смерть. Тобто він був готовий, Петро не був готовий, а цей був готовий. Значить, ми себе маємо готувати і очищати, і не так, як Петро думав, да? Ми багато що можемо думати, але воно так не буде. А буде так, як написано. І через то ми маємо очищати себе, як Слово Боже нас вчить. По відношенню один до одного. Маємо поступати по заповіді. Да? Якщо нас обіжають, ми молимося за них. Якщо нас хтось зненавидив, ми що робимо? Благотворимо їм, благотворимо. Да? Це те, що Господь ложить нам на серце, ми не хочемо, ми йдемо, робимо добре їм. Да? Во ім'я чиє? Своє? Ні, во ім'я Господа, своє я не пішов, бо як то задушив би. Але во ім'я Господа я мушу йти робити зовсім другі речі. Да? Не то, що мені хочеться, не то, що плоть мені каже, да? А то, що я зрозумію по Слову Божому, що треба так. І це дуже важко, тому що в моїй природі, в моєму характері цього нема. І закладувати нові основи для будущого не так просто. Да? І ця основа для будущого – це фундамент, да? А фундамент є Ісус Христос. І каже, хто строїть, каже, хто углубився, да? Хто дослідив Слово Боже і поняв, що це так, треба поступати, і починає так поступати, це є основа віри, і цей дом, що він прийдуть випробування для цього чоловіка, розільються ріки, всякі лжевчення, тому подібне, і що вони його не похитають цей дім, тому що він оснований на камні. А то, що на піску, людське таке розуміння, людські такі поняття всякі, воно все, що рухне. І падіння буде такого дому, що написано велике. Як у Євтіха. Падіння було велике. Але слава Богу, що каже, не предав його Господь смерті, а помилував і мене разом з ним. Павло пише за кого? За Епафродита, да?
який ніс йому гроші. І щось сталося по дорозі. Може, він відкупився, як колись предлагали Павлу. Відкупися, маєш гроші. А він каже, я не можу Божими грошами відкупатися. І два роки той його що, тримав у в'язниці, все ждав, що той йому розплатиться з ним, вже надоїсть йому і випустить. Він, він каже, я грошима, Божими грошима не буду викупатися. А цей не знає, що сталося, і заболів смертельно. І каже, дуже журився, що до церкви дійшов слух про його хворобу. Яка різниця, що мало хворіємо, правда? Що там переживати особу? Та, не переживай, браток, у нас тут постійно боліємо. І смертельні хвороби, які хочеш. Ми взагалі не журимося. Правда? А він журився. Що, про що? Про те, що захворів? Ні. Про те, що слух про його хворобу дійшов до церкви. Яка різниця? Тому що без волі Божої нічого не буває, що буває. Якщо Бог з нами судиться в плоті, то є на то причина. І ми читаємо сорок третя глава Ісаї, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Господь каже, я, я сам ізглажую преступлення твої ради себе самого. Припомни мені ти. Будем судитися. Як? В плоті, хвороба смертельна прийшла. Бог судиться з нами. Говори ти, що поправдатися. Що ти сказав своє оправдання? Тільки признай свою вину, то ще Бог може помилує. Або ж лукавити, все, то і не буде. Милості для тебе, так і загинеш. І підеш давати звіт Богу. І через, через то Бог каже, багато вас немощних, хворіють, що ще? Помирають, тому що не розсуждають над чим? Над тілом Христа. Ми одним духом хрестились в одне тіло, щоб ми не були язви на тілі, щоб якого гріха не робили, блуда, нечистоти, все, тому що це є язва на тілі Ісуса Христа, і таку язву треба вирізати, тому що зведе все тіло. Або людина має покаятися і робити діла достойні покаяння. То Бог дивиться, да, на діла її, і Бог милує. Не то, що вона сповідалась і попризнавалася, ця душа, а що? Коли робить діла достойні покаяння, коли йде переміна життя, коли каже, кого чим обідив, воздам четверо, там, тобто мають якісь бути діла достойні покаяння. Тоді Бог може тільки помилувати. І є люди, які по невежеству попали в різні речі, і Бог помилував від смертельних хвороб, помилував, вже розказував за ну, сестер, які мали смертельні хвороби, і рачицю, і що хоч. І живі досі, слава Богу, Бог помилував, тому що повизнавали. двадцять років пройшло, а Господь прийшов і нагадав. двадцять років пройшло. Вона каже, двадцять, я говорю, скільки років пройшло? двадцять років. Я вже забула. А Господь забув?
Мені каже, нині припоминає гріхи мої, да? Прийшов, каже, нагадує, сина забирає, да? Єдиного вдови. Каже, що ж ти, Господи, ти ж мені його дав. Що ж ти забираєш? <clears throat> Ти згадуєш гріхи моєї юності? Добрий день. Прийшли, да? Прийшов взаємодавець забрати синів. Різні моменти в житті случайності не буває. Мені дзвонить там жінка, чоловік, не чоловік, син її в психлікарні знаходиться. І вона каже, поможіть. А що він в психлікарні? У нього шизофренія. А що у нього шизофренія? Це прокляття. Це прокляття по роду. Значить, попередники були душогуби, багато душ погубили. І діти їх страдають по них. Да? А чого так Бог зробив? Їх вже нема, да? Вони вже в вічність пішли. А діти страдають, да? І нічого не зробиш. Якщо Бог щось скривив, то ти не вирівняєш. Якщо Бог не дасть тобі такої, ну, ти нічого не зробиш. І там я можу вислухати людину, можу помолитися, але це робить Господь, не я. Як він оприділив, то все, я можу давати напрямки людині, по яким іти. Але все це робить Господь.
Можно у меня такой вот вопрос?
Да.
Вот Второзаконие, двадцать восьмая, двадцать девятая глава, двадцать девятая.
Яка?
Там семнадцатый, восемнадцатый, девятнадцатый стих.
двадцять дев'ята глава Второзаконня, який?
семнадцать, восемнадцать и девятнадцать.
дванадцять.
Вместе об одном говорят. Я тут
Так. І бачили мерзоти їхні, і ідолів їхніх, дерев'яних і кам'яних, срібних і золотих, які у них. Нехай не буде між вами чоловіка, або жінки, або роду, або коліна, серце яких ухилялося б нині від Господа Бога нашого, щоб ходити служити богам тих народів. Нехай не буде між вами кореня, що вирощує отруту і полин. Такої людини, яка, почувши слова прокляття цього, похвалялася б у серці своєму, говорячи, я буду щасливий, незважаючи на те, що буду ходити за свавільністю серця мого. І пропаде в такий спосіб ситий з голодним. Не простить Господь такому, але негайно запалає гнів Господа і лють його на таку людину, і впаде на нього все прокляття завіту цього, написано в цій книзі закону. І зітре Господь ім'я його з-під небесної, і відокремить його Господь на погибель від усіх колін Ізраїлевих, згідно з усіма прокляттями завіту, написаними в цій книзі закону. І скаже наступний рік діти ваші, які будуть після вас, і чужинець, який прийде з землі далекої, побачивши поразку землі цієї хвороби, якими виснажить її Господь, сірка і сіль, пожарище, вся земля.
Не засівається і не вирощує вона, і не виходить на ній ніяка трава, як після знищення Содома і Гомори, Адми і Севоїма, які знищив Господь у гніві своєму і у люті своїй. І скажуть усі народи, за що Господь так учинив із цією землею, як, яка велика лють гніву його. І скажуть за те, що вони залишили завіт Господа, Бога батьків своїх, який він уклав з ними, коли вивів їх із землі єгипетської, і пішли і стали служити іншим богам, і поклонял, і поклонятися їм, богам, яких вони не знали і яких він не призначав їм. За те запалав гнів Господа на землю цю, і навів він на неї всі прокляття завіту, написані в цій книзі закону. І вивергнув їх Господь із землі їх у гніві, люті і великому обуренні, і кинув їх на іншу землю, як нині бачимо. Приховане належить Господу Богу нашому, а відкрите нам і синам нашим до віку, щоб ми виконували всі слова закону цього. Яке питання?
Я вот девятнадцатом стих, последнее вот написано. И таким образом пропадет сытый с голодным. Как это понять?
Ну, є людина, яка відступає від Господа, незалежно, він ситий чи голодний, пропаде. Чи ти знатний, чи ти незнатний, чи ти багатий, чи ти бідний, пропаде. Люба людина, яка відступає від Господа, яка гнівить його, а чи ми можемо прогнівити Господа? Поклоняться, значить, чужим богам. Да? Тобто каже, Господу Богу поклоняйся. Каже, два зла зробив народ мій. Мене істочник води живої ставили, повисікали собі водойоми, які не можуть тримати води. А далі написано, каже, не давай ногам твоїм стоптувати обув твою і гортані томиться жаждою. Но ти сказав ні, бо люблю чужих і буду служити їм. І, і пропаде людина. Тобто Господь нам дав заповіді, дав нам напрямок, як нам служити і ходити перед Господом. І якщо ми будемо збочувати, то кінець нас буде печальний. Написано, що Бог ревнитель. І Він гнівається на нас, да? І гнів його скоро що прийде. І коли євреї читали, наприклад, знаходили свідки закону і читали, то вони в шок приходили, бо Господь нічого не робить, як перше не скаже, що він буде робити. Да? І якщо люди покаються, то він помилує. Да? А якщо люди не послухаються, то він їх знищить. І свій народ так само, без різниці. Бог ревнитель. Да, Бог ревнує. За що? Перша заповідь яка? Не сотвори собі куміра, ніякої зображення, то що вверху, що внизу, що в водах, ниже землі, не служи, не поклоняйся їм, я Бог ревнитель, наказуючий дітей за вину батьків до третього, четвертого роду, які ненавидять мене, і благословляючи до тисячі родів тих, хто любить мене, і виконує заповіді мої. Будь ласка, вибирайте, як жити. І потім буде дивуватися, що з дітьми нашими такі проблеми. А що ти сіяв, сіяла, то і жать будеш. І дивуватися не треба. В Господа нема неправди.